Через декілька хвилин наші друзі, вони зайдуть в води цього басейну і щось буде відбуватися. Щось важливе. Для когось е, хрещення, воно принесло якісь радикальні зміни в життя. Тут є такі люди, для кого хрещення принесло радикальні зміни в життя? Є. Нас досить багато. І ви знаєте, так як в нас хрещення часто, не так часто, як я би хотів, бо я би хотів ще частіше. Я знову думав, молився, про що ж сказати і адресувати це слово для наших дорогих друзів, які сьогодні заключають цей завіт. І для всіх, хто буде дотичний до сьогоднішнього процесу, а це ми всі разом. Повернись до свого сусіда і скажи, не спи. Давай, давай, вибери сусіда, який, на твою думку, хоче спати. <laughs> І скажи йому, не спи. Я думав про те, що в нашому житті ми робимо доволі багато важливих кроків в житті. Ми нещодавно їхали в машині, і е, моя Даніела, старша дочка, вона поступила в п'ятий клас, і ми з дружиною прорахували, скільки ще років, і треба вже коледж. І вона каже коледж, потім університет, а потім вона каже заміж. І це важливі кроки. Поступити в якийсь коледж на якусь спеціальність – це важливий крок. Одружитися, вийти заміж – це важливий крок. І вся молодь сказала, і не молодь, да? Ми, ми вбачаємо в фізичних і матеріальних віщах цього світу дуже багато важливих кроків. Я вам хочу сказати, що Біблія і духовне життя вбачає не менше важливих кроків, які мають відбутися в вашому житті. Почуйте це. Є десятки важливих кроків, які ви повинні зробити, щоб ваше життя воно відображало славу Божу і всю духовність, яку Господь хоче вилити на вас. Дивіться, співати прославлення – це не важливий крок. Це крок, але він не важливий. Я вийшов сюди проповідувати – це не важливий крок.
Але є дуже багато важливих кроків, які ви повинні зробити в своєму житті, і це буде відображати ваше духовне життя. Брат Віталік вже в початку сказав, що диявол хоче збити вас на цій дорозі важливих кроків, і є люди, які зробили один важливий крок, можливо, другий, а потім всі важливі кроки, вони зупинилися. Знаєте, п'ятидесятник вважає, що три особливих важливих кроки має бути. Це покаяння, хрещення і хрещення Святим Духом. Більшість п'ятидесятників після цих трьох кроків вони вже не роблять ніяких важливих кроків. Ми не вбачаємо йти вчитися в якісь духовні семінарії, коледжі, університети для того, щоб піднімати рівень церкви в місті, в країні. Тому я хочу сьогодні говорити не просто до наших друзів, я хочу говорити до кожного серця, хто сьогодні подумай, на якому шляху ти зупинився. Можливо, Дух Святий тобі скаже, що саме тебе зупинило. Можливо, це людина, можливо, це обставини, можливо, це ще якісь моменти. Але якщо ти зрозумієш, де ти на цьому шляху, продовжуй цей рух. Продовжуй рухатися. Тому я хочу говорити про кроки. І особливо, які кроки вбачає в себе хрещення. Це не просто вода, це не просто звичай, це не просто закон, це не просто якась постанова. Тут є набагато глибші і більш серйозніші речі, про які я хочу сьогодні говорити. Буде сім кроків. Сім кроків, що означає хрещення і що це за сім кроків хрещення. Отож, крок номер один. Перше, хрещення – це важливий крок. Це важливо. Можемо всі разом сказати, це важливо. Це важливо. Це важливо. Тобто, якщо ти цього ще не зробив, значить, ти не розумієш, що це важливо, або ти не віриш, що це важливо. Коли Ісус возносився, ви тут, народ? Ви тут? Так багато суєти. Я бачу в ваших очах так багато суєти. Ісус возноситься, і Він говорить своїм учням, і ми це з вами називаємо як? Велике доручення, яке записане Матвія, двадцять восьмий розділ. Він сказав, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх. Він не просто сказав, ідіть і навчіть, а хрещення, ну вже як буде. Ні. І ми бачимо, що дії святих апостолів, вони повні історії того, як люди приймали хрещення. Люди приймали, а багато з нас не приймають.
Вони якось заспокоїлись, їм якось добре. В принципі, в церкві нормально, в принципі, мене прийняли. Друзі, ми приймаємо хрещення не щоби стати членом церкви. Не для цього. Ми приймаємо хрещення, тому що це важливий крок, і про цю важливість нам сказав сам Ісус. Амінь. Тому зроби цей важливий крок в твоєму житті. Друге, що означає хрещення, який це крок? Це сміливий крок. Це сміливий крок. Я слухав одного проповідника, і він говорив, що раніше, послухайте, християнство було на такому рівні, що якщо ти віруючих брав на роботу, то ти знав, що ці люди виконують роботу якомога краще, якомога якісніше, вони не будуть красти, у них не буде якогось там списання. І люди раніше шукали, щоби на роботу взяти віруючих. Тепер від віруючих тікають і кажуть, я знаю вас, віруючих. Тепер чомусь ми не розглядаємо сміливість з такої точки зору. Але раніше це було сміливо, тому що твоє хрещення могло вартувати тобі твого життя. Твоє хрещення могло вартувати тобі відлучення від синагоги, фарисеї, садукеї, які рахували себе якби центром релігії, правознавства, культури того контексту першого століття, коли хтось приймав хрещення, вони відлучали його від синагоги, а це означає, що ти якби хрещений для церкви, але відлучений від церкви. Я вам хочу сказати, від початку створення церкви Sinai десятки людей зупинилися на цьому кроці, тому що вони відчули загрозу, що їх не приймуть рідні, їх не приймуть близькі, від них відвернуться сусіди, від них відвернуться батьки, можливо, і вони сказали, ну, ми не будемо цього робити. Чому? Тому що, послухайте, це не тільки про те, що ми боїмося, ні. Це про те, що ми не вбачаємо силу благословіння благодаті тут, яка сильніше нашого страху. Нам потрібна ця сміливість, тому хрещення – це сміливий крок. Бо людина відкрито визнає перед світом, відкрито сьогодні сім'я Меланіних буде визнавати перед світом, це будуть бачити сотні людей в соцмережах, це буде транслюватися на Ютубі. Відкрито ми заявляємо, да, я буду жити інакше, я інакший.
Друзі, давайте будемо чесними, нас ніхто не називає штундами. Нас ніхто не б'є, нас ніхто не переслідує. Ми живемо в часи доволі такі спокійні, але при цьому дуже багато людей, вони не мають цієї сміливості сказати, я це зроблю. Я це зроблю. І, можливо, я залишуся без друзів. Можливо, не всі рідні мене зрозуміють. Можливо, оточення моїх друзів, воно зміниться, але я це зроблю, тому що я розумію, щоб зробити цей крок, мені потрібна сміливість. І сьогодні ми бачимо, як ви проявили цю сміливість. Третє, що таке хрещення? Хрещення – це потрібний крок. Це потрібний крок. Послухайте, хто застряг після покаяння перед хрещенням. Це потрібний крок. Його потрібно зробити, тому що і він розв'язує і вирішує певні питання в нашому житті. Бо це початок духовного зростання і це початок нашого послуху. Біблія говорить, Марка шістнадцять шістнадцять, хто увірує і охреститься, буде спасений. Ми не можемо вирвати це слово «охреститься». Хто увірує і охреститься, буде спасений. Я знаю, я знаю, я знаю, що може бути в вашому розумі. А якщо не встиг? А як же розбійник? То я вам хочу сказати, якщо ви розбійник, і ви сьогодні на хресті, можете не хреститись. Але якщо я не розбійник, якщо я не на хресті, якщо я повноцінна людина, яка, можливо, десятки разів спостерігала за хрещенням, за цим процесом, я впевнений, що Дух Святий в вашому серці, Він говорить вам і направляє вас. Це те, що сьогодні зробила наша сім'я, яку ми будемо хрестити. І ви знаєте, можна сказати, ну, вони покаялись і прийняли. Ні, вони теж десь трошки забуксували. Тому що е, наш брат, який сьогодні приймає хрещення, він покаявся ще в дві тисячі двадцять першому році. А потім він хотів прийняти хрещення, але щось не зрослося. Він говорить, нічого, що я про це свідчу. Він говорить, я дав задню, а потім хотів, почалася війна, а потім вони переїхали сюди, і потім оцей процес, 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 і сьогодні ми в дві тисячі двадцять п'ятому році нарешті його хрестимо. Але я вам хочу сказати, що це потрібний крок. Якби це не був потрібний крок, Ісус Христос, який був без гріха, Він би не показав важливість цього кроку. І коли Він наближається до Івана Хрестителя, Іван Хреститель йому каже, «Но, чекай, це я від тебе маю хреститися». Він каже, ні, так належно, щоби було. Так потрібно, щоби було. Я вам хочу сказати, друзі, так потрібно, щоби було. Якщо ти чуєш мене, скажи амінь. Якщо ти в здравому розумі, скажи амінь. Якщо ти розумієш добро і зло, скажи амінь. Повір, нічого Нічого не заважає тобі зробити цей крок, тому що це просто рішення. Я якось не відчуваю, що мені потрібно це робити. Ти завжди керуєшся емоціями. Це не просто емоційна складова. Наші друзі сьогодні могли проснутися без настрою. Сьогодні наших друзів міг вивезти Тімур. Сьогодні наших друзів могла не завестися машина, і вони вже та якось, ну, якось не дуже хочеться. Давайте перенесемо. Ні. Неважливо, що відбувається. Я прийняв рішення свідоме, цілковите, емоційно, фізично, душевно, духовно. І я сьогодні заключаю завіт з Господом. Брат, сестра, зроби те саме. Четверте, що таке хрещення, що це за крок? Це крок свідчення. Це крок свідчення. Ми свідчимо перед людьми і ангелами, духовним світом, що тепер ми належимо Ісусу. Я пам'ятаю, як на попередньому хрещенні я говорив, і на попередньому хрещенні я говорив, і я вам сьогодні хочу сказати, дорогенькі, ви чуєте мене уважно? Те, що, можливо, вам раніше можна було, тепер не можна. Те, як раніше жили люди, і ви дивилися і думали, в принципі, це нормально, тепер це вже не буде нормально. Після покаяння щось має змінюватися в нашому житті, після хрещення щось має змінюватися в нашому житті. Я вам хочу сказати, інше можна, вам нельзя. Ви знаєте, як происходить падіння? Саме більше падіння происходить, коли ти кажеш, цій людині можна, значить можна і мені. Цим людям можна, значить можна і нам. І ми починаємо себе зрівнювати не з Ісусом Христом. Не з Адамом, як Біблія говорить, що цей Адам, який помер і воскрес, він воскрес для життя, і цей Адам собою покрив того Адама, який з Євою згрішили. Тепер ми маємо нового Адама. Ми повинні жити іншим життям. Тому крок свідчення, люди, дивлячись на вас, повинні сказати, я хочу мати таку віру. Люди, дивлячись на вас, вони мають сказати, я хочу мати таку надію. Люди, дивлячись на вас, мають сказати, я хочу мати таке благословіння. Люди, дивлячись на вас, повинні сказати, я хочу мати таке терпіння. І я можу продовжувати. І я розумію, що ми люди, і ми теж хочемо це все мати, але в нас є Господь. В нас є Господь. І якщо ми говоримо, що це завіт, який ми укладаємо з Богом, служити Йому все своє життя, значить, в цих питаннях, коли ми повинні бути свідками, у нас є до кого йти. У нас є до кого йти.
Наступне. Хрещення – це крок перемін. Це крок перемін. Ці переміни повинні побачити люди. Вони повинні побачити свідчення, це одне. Вони повинні побачити переміни. Ваші діти, ваша мама, ваші сестри, ваші брати, ваші сусіди, вони побачити повинні переміни в нас. І я говорю про переміни не в цю гіршу сторону, а в переміни в цю кращу сторону. Біблія говорить, друге Коринтянам, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Отож, хто в Христі, той нове створіння. Стара людина, стара людина з її гріхами, вона залишиться тут, і цю воду ми зільємо. А нова людина, вона народиться в вашому серці, в вашому дусі, в вашій душі, і ви повинні її кормити для того, щоб вона жила. Ви знаєте так цю фразу, що в мені живе дві природи – вовк і вівця. І сильніша та, яку я кормлю. Люди приходять в неділю до Бога, вони дивляться, як поклоняється група прославлення, вони дивляться, як моляться люди, як співають, і вони кажуть, я не відчуваю такого. Мені не хочеться молитися, мені не хочеться співати, мені не хочеться йти в церкву. І відповідь проста. З понеділка по суботу ми не жили християнським життям. Ми жили для себе. Ми не молилися, ми не вопіяли до Бога, коли ми вляпалися в гріх, коли ми впали, коли нам було важко, ми не схилили свої коліна, ми не сказали нашій плотяки, поміщу тебе в піст. Я пам'ятаю історію, вона, напевно, була в дві тисячі двадцятому році, наша команда церковна, ми були в пості, і тоді Тіма Морар, він був з нами в пості. І ми один день були в пості, на наступний день уже всі вийшли з поста, і Тіма розказує нам історію. Ми кажемо, ти будеш їсти? Він каже, ні, не буду. Він, ми кажемо, чого? Він каже, слухайте, вчора ввечері так тяжко було, я кажу своїй плотяки, мовчи, а то ще завтра в пості будеш. І він каже, і того я сьогодні в пості знову, щоби навчити свою плотяку підкорятися моєму духу і брати верх овечки над вовком. Але коли ми цього не робимо, повірте, дорогенькі, як би сильно я не хотів, щоб Дух Святий вам послужив, щоб ви відчули тут себе настільки добре, щоб вам захотілося сюди бігти. Завтра понеділок ви підете в суєту, якщо ви не живете християнським життям, ми нічого не можемо зробити.
Ми нічого не можемо зробити. Але якщо завтра ви будете боротися, ви будете молитися, ви будете поститися, ви будете читати Боже Слово, ви будете йти туди, до верху, приходячи сюди вівторок, в четвер або в інші якісь дні, ви будете відчувати, як з кожним служінням вам стає все легше, легше і легше. Можемо сказати амінь? Тому хай Господь вас в цьому благословить. Шостий, передостанній. Хрещення – це завітній крок. Тобто укладається завіт. Я мав спілкування з нашими друзями, які сьогодні заключають завіт з Богом, і я говорив, так як ви колись одружилися, вийшли заміж, ви прийняли рішення, що при болях і при радостях, при хворобах, при гарних днях і поганих днях я буду з цією людиною. Я буду з цією людиною, так і тут. Я вам хочу сказати, християнське життя – це не завжди легке життя. Біблія говорить, що більше днів, які нас очікують, це трудні і хворобливі дні. Але ми маємо надію, тому що в об'явленні написано, що Бог зітре всяку сльозу з очей їх. Ви уявляєте мати або батька, яка підходить до дитини, яка вдарилася, і вона обнімає і витирає ці сльози, те саме зробить Ісус по відношенню до нас, коли ми попадемо в небеса. Тому, коли мені кепсько, я йду до Нього, коли мені погано, я йду до Нього, коли в мене проблема, я йду до Нього. Але дуже часто так стається, що той, до кого нам треба звертатися в першу чергу, ми звертаємося до Нього в останню чергу. Нам треба фінанси, перше, що ми думаємо, в кого позичити. І буває так, що ми зичимо не в тих людей. Не дай Бог, але потім нас можуть навіть шукати. Коли нас щось болить, ми думаємо, до якого лікаря написати або позвонити. І є люди, які забігались по лікарям. І коли вже нам не можуть допомогти люди, коли нам не можуть допомогти лікарі, коли нам не може допомогти держава, коли наші мозги нам не можуть допомогти, і ми думаємо, вже не вийде викрутитися, ми тоді схиляємо коліна і кажемо, Господи, тепер Ти поможи. Але Господь, Він з самого початку чекав, щоб ми до Нього звернулися. Послухайте, завіт – це не просто грамота, не просто якась бумажка, яку вам дадуть. Ні, завіт – це коли ми кажемо, Ісус, тепер Ти мій заступник. Тепер ти мій заступник. Тепер, дорогенькі, не лізьте до мене, тому що в мене є Бог. І Він буде заступатися за мене.
Читаючи Старий Заповіт, ми бачимо, як багато разів ізраїльський народ відходив від Господа. Але ми бачимо, що Господь, Яхве, Елохім, Ель Шадай, той, про якого ми співаємо в цій пісні, він завжди, завжди заступався за свій народ. І як тільки цей народ, послухайте, що таке завіт, як тільки цей народ, будучи в гріхах, тридцять років гоніння, сорок років гоніння, в часи суддів, як тільки цей народ відкривав свої уста і звертався до Господа, Господь його чув. В якій би ти глибині не був. Скажу так, в яких би ти дебрях не був, як би далеко ти не впав. Біблія говорить, поклич до мене, і я тебе почую. Ось що таке завіт, дорогенькі. Тепер у вас є кращий з кращих. Він той, який попіклується про вас краще, ніж будь-хто в цьому залі. Він той, який дасть благословіння вашим дітям краще, ніж хто будь в цьому залі і в світі. Він дасть і вислухає вашу молитву. Він той, хто проведе вас через хворобу, дасть вам зцілення, а якщо не дасть, то він проявить свою волю. Це той, на кого ми можемо покладати нашу надію. Надія наша на Господа, тому що я уклав з ним завіт. І написано, як мені сильно подобається це місце Писання. Написано, що навіть коли ми невірні, Він залишається вірним. Він не поступає як людина, він не мислить як людина. І навіть написано, коли одна вівця заблукає, він іде її шукає. Він залишає дев'яносто дев'ять і йде її шукає. Тому завіт – це щось величезне, це щось чудове, це щось приємне. Це щось, що може змінювати наше теперішнє і наше майбутнє. Амінь. І останнє. Сім. Повнота. Хрещення – це крок послуху. Ми слухняні тому, що говорить Господь. Тому що Біблія говорить, Дії, другий розділ, тридцять восьмий вірш. Петро ж сказав до них, покайтеся, і нехай кожен із вас охреститься. І мені хочеться сказати тим, які ще не зробили цей крок покаяння, покайтеся, і наступний крок, який вам потрібно зробити, це підготовка до хрещення. І ми не можемо вас підготувати до всього, що чекає вас в вашому житті. Ми не можемо підготувати вас до хвороб, які, можливо, будуть, до втрат, які будуть, до аварій, які будуть. Ми не можемо вас підготувати на хрещенні е, від пандемії, від війни. Ми можемо підготувати ваш дух. Ми можемо дати вам інструменти.
через допомогою яких ви будете працювати над собою. І це буде змінювати ваше життя. Тому, друзі, нам потрібно зробити цей крок послуху. Ми будемо зараз молитися, і я хочу зробити цей заклик зараз. Ми будемо молитися за наших друзів. Дивіться, для них питання вже вирішене. Амінь. Сьогодні ми святкуємо разом з ними, і це результат їхнього вирішеного питання. Але тут є багато людей в залі, які ще не вирішили це питання. Можливо, ви покаялися, але не зробили цей крок до того, щоб сказати: запишіть мене, я хочу пройти підготовку. Да, мені буде непросто, але я хочу зробити це. Це цей другий крок, який важливо зробити. А можливо, ви ще досі вагаєтеся, чи варто зробити перший крок, який я тільки що прочитав. Покайтеся! Якщо я чую звістку про Христа, якщо це знаходить відгук моєму серцю, якщо я втомився жити гріховним життям, мені треба зробити цей крок покаяння. Я вам хочу сказати останнє. Це вже по відкриттю. Що пропонує церква? Що повинна пропонувати церква? Ще раз вам хочу сказати, церква пропонує не членство. Ні. Церква пропонує не просто якусь субсидію, соціальний пакет, допомогу фінансову. Ні. Церква, як представник Бога на землі, пропонує вам прощення гріхів. Чому ніхто не каже слава Богу? Можливо, ми живемо настільки фізичним матеріальним життям, що нам краще, коли церква пропонує якийсь соціальний пакет. А бонуси будуть? Ми не в спромозі забезпечити ваше життя, але що церква пропонує, це прощення гріхів. Я не знаю більше радісного життя, як жити без гріха. Жити так, коли на тебе нічого не тисне. Жити так, коли твої думки, вони чисті і світлі. Жити так, коли твоє серце не переживає. Мене хтось побачить, мені щось скажуть. Ні, в свободі і в святості, яку пропонує Ісус Христос. І якщо учні були представниками церкви, яка народжувалася, і в дії святих апостолів написано, що саме тоді вони почали називатися християнами, церквою, то я вам хочу сказати, саме основне, що вам потрібно, це прощення ваших гріхів. Тому що саме вони ведуть нас все далі і далі. Пам'ятаєте цю фразу? Гріх, він заведе тебе завжди далі, ніж ти думав, і він буде коштувати тобі більше, ніж ти думав заплатити спочатку.
Ти сказав трішечки. А зараз ти просто його хлебчеш своїми ладонями, своїм лицем, своїм життям. І я хочу тобі сказати, на цьому місці є сила Духа Святого, сила Божа, яка може зупинити це в один момент. В один момент. Давайте ми піднімемося. Я хочу зробити цей заклик, друзі, якщо хтось ще не робив цього першого кроку, покаяння, і ви хочете його сьогодні зробити під час цієї молитви, ми даємо цю можливість пройти вам сюди наперед. Це буде доказом того, що ви усвідомлюєте свій гріх і ви хочете покаятись перед Богом. І ми, як церква, будемо молитися за вас. Я вам хочу сказати, не соромно залишити свій гріх. Не соромно покаятись, не соромно змінити своє життя. Тому давайте ми закриваємо очі, тому що церква Sinai – це не концертна програма, це місце зустрічі з Богом. Ми молимося. І якщо Дух Святий торкається вашого серця, ви можете пройти сюди, схилити коліна, і ми будемо за вас молитися. І це буде цей перший крок, який ви робите. А далі підготовка. А через два-три місяці хрещення. А далі зміни життя. Молимося, друзі. Алілуя.